Днями вперше з моменту укладення мінських домовленостей обстріли української території з боку Російської Федерації поновили. Як спинити ворога? Це питання звучить звідусіль. Президент України висунув проект щодо односторонньої демаркації кордону із Росією. Ми вирішили спитати жителів Мукачева, що ж вони думають з цього приводу.
Вважаю, що в даній ситуації кращого рішення, кращого виходу стосовно розділу кордонів і хоча б якогось контролю нема.
Росія зараз є агресором України. Ну, це, звісно, було б добре, але я не знаю, чи це вирішить проблему. Я, звісно ж, не проти, але з одної сторони це добре, з іншої погано. Тому що Україна з Росією є дуже багато е, митних перевезень. І ось це деяким людям, можна сказати, буде проблема, в яких є бізнес і в Росії, і в Україні.
По правде сказать, я думаю, что это, <clears throat> ну, основная составляющая этого проекта – это отмывание денег. Ну, разве э, граница или стена защитит от ракеты или от града? Я думаю, что проблему нужно решать на другом уровне, а это, ну, сложно проконтролировать стройку, а вы знаете на стройках, сколько идет откатов.
Мы против, потому что мы с Донбасса приехали. И большая часть нашего населения, которое проживает на Донбассе, будет однозначно против, потому что очень большая часть населения там общается с Россией. То есть, как вот здесь мы на Закарпатье, большая часть ездит в ближайшие граничные страны, так и мы там катаемся. Потому это, я думаю, что проект это не будет увенчаться успехом большим.
В інтернеті з'явилася інформація, що Російська Федерація має намір з наступного року розпочати реконструкцію залізнодорожніх шляхів в обхід Україною. Тож ситуація розпалюється ще дужче.